Боксери чоловічі Replay, двадцять упаковочок і за одиничку лише сто сорок гривень. Ви уявіть, яка класна ціна, і повірте, на цьому лоті можна дуже гарно заробити. Адже це завжди актуальний товар, завжди актуальний лот, і вони в нас гарної якості. сорок штук, двадцять упаковочок, п'ять тисяч шістсот гривень вартий увесь лот. І нагадую, сто сорок гривень за одиничку. Класна резиночка брендована, покажіть, будь ласка. Тут іде бавовна в складі, гарно тягнеться. Класна ростовочка. Розміри у нас ідуть S, M, L, X L і два ікс ель. Суперова, е, суперовий розмірний ряд. Можуть бути ось такого плану, зараз я вам покажу. Дуже-дуже класні і якісні. Далі буду показувати презентації, але закриваю модельку, щоб нас не заблокували. Є чорний варіант. Є ось такого плану синя резиночка. Далі є сіро такі коралові варіанти із чорними написами. Далі хочу показати ще ось такого плану. сто сорок гривень за одну штучку. В упаковці у нас іде по дві штучки. Далі ось такий варіант ще може бути. І показую, які ще можуть бути червоні. Так, і що у нас тут? Не пишеться сертифікація Окотекс, стандарт соточка, е, класний склад, бавовна, сто сорок гривень за одиничку, суперова просто ціна. Тому для того, щоб замовити їх, звертайтесь до нашого відділу продажу. Контакти їх знайдете знизу під цим відео.